Все буде BENCH. Харківські барбери взяли участь у благодійній акції створення чоловічої краси для нацгвардійців. Переважну більшість бійців привезли просто зі взводних опорних пунктів, розташованих на півночі Харківщини. Для багатьох це було справжнє відкриття, адже подібного досвіду вони у своєму житті не мали. Акція пройшла за сприяння Харківської міської ради.
Барбершоп – це чоловіча перукарня, та навіть трохи більше, це такий чоловічий клуб. Ми створюємо нові образи для чоловіків, стрижемо бороди, голимо небезпечною бритвою та можуть насолодитися спілкуванням з чоловічою компанією. Ми почали працювати майже з другого тижня війни і, на нашу думку, це дуже важливо. У нас було дуже багато військових, і ми допомагали одне одному. Хоч якось можна відволіктися від війни і хоч трошки зануритися в нормальну атмосферу.
Хлопець захотів дуже короткі бока, з нуля переход, та зверху трошки підзняти. Все, така собі варіація військової стрижки.
Фейд стрижка, яка йде з 0 до 6, а короткий верх.
Стрижка називається кроп. Це буде фейд, високий фейд з переходом в масу в кроп.
Фейд – це переход з нуля.
Ага.
Це практична стрижка.
А чому ви найбільше приділяєте увагу?
Цьому. І якості.
Ювелірна праця, дуже чітко працюють.
Дуже сподобалось. Я тут вперше.
Сподобалося.
Все було дуже чудово, сподобалося.
Це дуже швидко, класно, професійно.
Як вам?
Клас.
Спасибо большое.